Російсько-українська війна, Олександрівський напрямок, буде пряме включення звідти. А вас попрошу долучитися і підготувати ваші гривні. Я чекатиму. Марафон «Незламна країна» продовжує етер п'ятого. Зараз будемо говорити про те, чим ми живемо щодня. Це, звісно, російсько-українська війна і спроби росіян на усіх, по усьому фронту, на усіх напрямках просуватися і відхапувати собі частини України і вбивати нас із вами, українців. Але хто єдині, хто стоїть на нашому захисту щодня і цілодобово? Правильно, це Збройні Сили України. Тому е- я з честю запрошую до нашого етеру Миколу Маляренка. Це головний сержант самохідної артилерійської батареї самохідного артилерійського дивізіону двадцять третьої окремої механізованої бригади. Е, мої вам шанування і бажаю здоров'я, пане Миколо.
Бажаю найміцнішого здоров'я вам.
Будемо говорити про напрямок, там, де ви є. Ми, знаєте, у зведеннях новин зазвичай чуємо останніми днями, це зрозуміло, Покровськ, Мирноград, Донеччина, Куп'янщина, Харківщина, Олександрівський напрямок. Зокрема, в зоні безпосередньої відповідальності там, де ви є. Що там коять росіяни, яка там їхня кількість і що змінюється, от давайте так, за ці дні, що було з умовно нового у їхніх діях?
Так, ми дуже часто чуємо і бачимо по новинам про ситуацію на Мирноградському напрямку, Покровському напрямку Донецької області. Ну, а мало, мало хто розмовляє про Покровський напрямок. А чому? Тому що наша бригада мужньо стоїть, тримається, держить, створює дуже сильний супротив ворогу, знищує його на підходах у зоні своєї відповідальності. І тому ворог на нашій землі, на нашому напрямку дуже мало просувається, в деяких частках навіть стоїть на місці. Так, є деякі моменти, деякі нюанси, які вони проривають фронт малими невеликими групами, і тому бувають в них невеликі просування.
Якщо говорити про скупчення військ, вони нині всюди. Росіяни позвозили, по, поперекидали свої сили. Що у вас там, де ви можете говорити про ту, давайте так, частину напрямку і, можливо, з суміжниками спілкуєтеся, чи видно конкретне збільшення сил ворога ворожої?
Так, ви знаєте, по розвідданим, так само як і нашим, так само і суміжникам, була видимість незначної накопичення кількості ворога, але активізації поки ми не спостерігаємо. Це може бути приведено як для відволікання ситуації від Покровська Донецької області, може відволікання ситуації на інших напрямках в лінії фронту, але все ж таки не можна відкидати ту ймовірність того, що вони можуть активізуватися в нас і прямувати, і нападати, питатися прориватися на нашому напрямку також.
Ви вже говорили, що це, власне, і малі групи. З того, що я встигла поспілкуватися або зі знайомими, або у новинах і зведеннях, вони вишукують тепер умовні діри в обороні. Зрозуміло, що завдяки безпілотникам Ви відслідковуєте і дивитеся, і коригуєте, де вони лізуть. Що з нового? Можливо, вони вже і техніку знову, бо теж була інформація, що вже і броню всяку таку вони виймають, і десь відволікають, десь заходять. Що у вас відбувається?
Ну, дивіться, у нас, виходить, про два просування ворога трошки призупинено на нашій лінії фронту, і тому вони, звичайно, будуть шукати либо яку нішу, либо якусь дірку, щоб пробитися. Також нам допомагає наша земля своїм географічним розположенням на нашому напрямку. Річка Вовча дуже сильно нам допомагає, тому вони призупиняються. Вони, звичайно ж, заважають нам в плані тому, що вони знешкоджують нашу логістику, перебивають мости, які знаходяться, і вони вже перебили в самому Покровському, Великій Михайлівці, щоб за сповільнити просування наших військ, військ, а також забезпечення лінії оборони наших побратимів.
Що застосовують з озброєння? Ми бачимо, вони почали нові, ну, давайте так, вони не зупиняються в розробці зброї, щось крадуть у нас технології, щось їм, напевно ж таки, допомагають їхні вісь зла, їхні партнери. Що застосовують нині, чого найбільше? Бо сьогодні ми також бачили зведення, що за жовтень Росія використала проти України найбільше кабів за усю повномасштабку, лише за один місяць. У вас, от, власне, щодо цієї новини, чи на собі ви там відчуваєте так само прильоти кабів по позиціях, розбивання умовно позицій, сіру зону обстрілюють, от якщо там відштовхуватись від новини про каби, власне.
Бачите?
Не почули ви мене, так?
Ні, я почув, почув, да, я приношу своє вибачення, робота все-таки.
Угу. Та-та.
Дивіться, да, на жаль, кабами вони застосовують і дуже сильно їх вони їх використовують, але вони використовують в основному там, де є скупчення живої сили, тобто навіть цивільної інфраструктури у містах, по самому Покровську та ближлежащих селах. Вони знешкоджують усе, де може знаходитися лібо що, чи то цивільна особа, чи то військовий. А на позиціях вони використовують дуже великі кількості літальні апарати різного типу, такі як еф пі ві, ударні апарати, ланцети, привіти їхні молнії, альбатроси і так далі.
Альбатроси, оце, напевно, один раз з перших чую. Розкажіть, на що схожі вони, яка дія інша, якщо ми там умовно щось знаємо, давайте так, не знаємо, а чули, а про молнії, Орлан і так далі, що таке альбатрос?
Ну, це розвідувальний ударний безпілотний літальний апарат, який може досягати на дуже значні Вглиб нашого тилу.
Угу.
Літають, розвідують, поражають ціль, простими словами.
Наскільки вглиб, скільки про скільки це кілометрів може йти мова?
Відрізняється. Дуже, я не маю точної інформації, тому що якщо він сам летить, може кілометрів десять-п'ятнадцять, якщо виставити елементарно той самий ретранслятор, либо яку вишку, або другий дрон, то він може залетіти вглуб тилу на двадцять, двадцять п'ять, тридцять, так само, як і Мавік, і всі різні літальні апарати.
Ага. Ого.
Вони в цьому, на жаль, розвиваються, вони не стоять на місці, і тому еф пі вішки досягають глибокого тилу, кілометрів двадцять-тридцять в тил. Так що вони створять небезпеку повсюди.
Нашим Збройним силам треба влучно і вдало ховатися. Зокрема, транспортні засоби для цього мають бути у вас. І я знаю, є збір, який, власне, для артилерійського дивізіону бригади. В нас є кю ар-код, а я закличу наших глядачів, тому що Збройні сили стоять, а ми маємо підтримувати їх. Ми всім чим можемо. Розкажіть, будь ласка, на що збираєте, для чого потрібна саме це вам техніка?
Так, ви дуже влучно сказали, що ми збираємо на екскаватор для нашої бригади, для нашого підрозділу, тому що зараз прийшла осінь, незабаром прийде зима, природне маскування, воно вже пропало, листя вже осипалося, і тому швидкість приготування позицій і швидкість заганяння туди нашої техніки для захисту нашої держави дуже для нас необхідне, тому що екскаватор буде допомагати як і артилерійським установкам нашим, так нашим підрозділам, як і літунам, розвідці, і всім, всім буде допомагати, тому що зараз треба чим швидше заховаєшся, тим швидше ти приступиш до виконання свого обов'язку. Ну і, звичайно ж, більш-менш вірогідність того, що вас побачив ворог і завадить тому.
Ви чули, так, ховати техніку треба, ховати військових від очей і розвідки російської також треба. Екскаватор сам себе не збере, сам не приїде і сам не буде працювати для Збройних сил. ку ар-код і також номер картки, для кого так зручніше. Долучайтеся, будь ласка. Артилерійський дивізіон, давайте трошки порозпитую у вас. Для техніки, для арти потрібна гарна розвідка, гарно вивідувати дещо у росіян. Наскільки нині взагалі змінюється застосування артилерії? Бо ми ж чуємо, що буцімто дрони повністю можуть замінити і піхоту, і арту. Але якщо немає людей, дрон не злетить, арта сама себе не наведе і ціль не буде виявлена. Як зараз в умовах уже оцього етапу нового війни, де дрони переважають, де наше українське життя на вагу золота, як взагалі відбувається робота, коригування, розвідка ворожого усього?
Так, ви тут праві, ми працюємо злагоджено, майже в симбіозі разом з розвідкою нашою. Вона нам знаходить цілі, зафіксовує переміщення ворога в онлайн режимі. Тільки це все виявляється, одразу йде сигнал до роботи, до бою, і хлопці відпрацьовують по цій цілі. Ви праві, йде так само дуже сильно розвинення у безпілотних літальних апаратах, але без артилерії ніхто нікуди не дівав, не дівався, тому що це прикриття, це пораження великої групи кількості як живої сили, так і техніки, ураження броньованих цілей, ураження бліндажів, окопів, тому що дрон не завжди може долетіти до своєї цілі. І тому в ход іде артилерія, і вона, я вам скажу, завжди була, є і вона буде завжди.
Ну і так само ж і росіяни не спиняються, хочуть вишукувати позиції. І я правильно розумію, вони ж по позиціях так само каби як прилітали, так і прилітають. Тобто вони не шкодують нічого, вивідують, що тільки можуть, і гатять усім по українських позиціях, правильно?
Е, да, ви тут праві, але каби більш по позиціям не кидають, ну як не, дуже мало їх кидають. Вони в основному намагаються його і дістати їх безпілотними літальними апаратами, тому що вони зрозуміли, що це більш дешевше, більш ефективніше і більш швидше.
Хочу далі з вами до людей перейти, до людей, власне, і в бригаді, і в дивізіоні поспілкуватися. Ви як головний сержант, це надзвичайно, одна із надзвичайно важливих посад у війську, бо відповідальність, виховання, муштрування, напевно, погане слово, а вишкіл бойового складу, особового складу, він дуже важливий, злагодженість важлива. Що нині, як із людьми? Ми чуємо багато різних, знаєте, історій поганих, ми чуємо дуже багато, бо вони, знаєте, чому? Вони розлітаються, навіть якщо вона одна буде. А хорошого з про свідомих, про тих, хто об'єднується в єдину команду і організм Зе Ес У, ви як головний сержант, от що станом на тепер, як ситуація з людьми, з розумінням, з організацією, та і чи вистачає людей?
Одразу скажу вам прямо, що людей ні, нас не вистачає, нехватка нас особового складу. Ми мужньо тримаємо свої позиції, мужньо виконуємо обов'язок, особливо хлопці, які сидять безпосередньо на позиціях, безпосередньо виконують свій обов'язок. Так, злагодженість у нас на високому рівні, тому що ми всі виконуємо одну нашу задачу, тобто зупинити нашого ворога, тому що за нашими спинами наші будівлі рідні, наші рідні, сім'ї, діти, батьки, внуки. У нас тут вікова категорія, категорія від вісімнадцяти і до п'ятдесяти п'яти і вище років. Тому у нас тут є і виховання, і вишкіл, і все.
Угу.
Все, що тільки можна для того, щоб хлопці злагоджено відпрацьовували от саме на своїх позиціях, саме на своїх посадових місцях і саме виконуючи свої службові обов'язки.
Особисто вас запитаю, а ви, якщо захочете, то від, відповідь дасте. Бути головним сержантом у повномасштабній війні, і це зовсім інша армія, це вже українська сучасна армія. Як вам бути на цій посаді, дійти до неї і оця відповідальність, яка на ваших плечах?
Так, відповідальність на моїх плечах дуже висока, тому що відповідає за навченість нашого особового складу, за його здоров'я, за його збереження здоров'я, за все. Тому що як ти його не научиш, на, на жаль, людина не зможе, не зможе за, як кажуть, за собою побезпокоїтися. Да, цей шлях був важкуватий у мене, тому що я розпочинав так само, як і хлопці, з самих низов, заряджаючи на ґрунту, навідник, командиром гармати, був на позиціях, був під обстрілами, був так, також поранений. І тому мій шлях був дуже, скажімо так, тернистий. І тому я розумію кожного хлопця, який до мене приходить, кожного хлопця, який був до мене, тому я розумію кожного військовослужбовця, який знаходиться на позиції, тому я дуже бережу кожного із них усіх. Я хочу, щоб вони всі повернулися до своїх сімей, тому що життя – це саме найцінніше, і ми за нього боремося.
Аби техніка і укріплення, і позиції українських військових, зокрема двадцять третьої окремої механізованої бригади, зокрема артилерійської батареї самохідного артилерійського дивізіону. На ваших екранах для цього ку ар-код і номер картки. Будь ласка, два різних банки. Долучайтеся, де вам зручно, як вам зручно, аби і техніка, повторюсь, і бійці, і їхні позиції були надійно захищені і закриті від ворожих очей. У вас далі, знаєте, по питаннях, які сьогодні на порядку денному, це, власне, ми чули про чіткі терміни служби. Від тих військових, з якими ми спілкуємося, від наших рідних, ми розуміємо і чуємо про несправедливість, яка є. Ми чули нині вже нові ініціативи. Я у вас, знаєте, не про політику буду питати і не про вашу оцінку якихось політичних дій. Загалом про чіткі терміни служби, про контракти, наприклад, для тих, хто мобілізувався або став до лав війська, <clears throat> або сам пішов добровольцем, або мобілізований, або, не знаю, із запасу був з двадцять другого року. Як вам це чути? Чи, можливо, ви свою ініціативу кудись подаєте, обговорюєте, не знаю, на рівні а, дивізіону, потім бригади, і потім уже вище десь до Генштабу? Загалом ці ініціативи із контрактами, ваша думка, ваша реакція особиста, без політичного фльору, без ніякого.
Ну, це один, контракти – це один із видів заохочення людей, які, щоб вони приходили на службу та боронили своїх людей. Тому що, я думаю, погодиться за мною більшість, що патріоти закінчуються, добровольці також, і тому людей потрібно заохочувати. Також ситуація в країні така, що людям немає де робити.
Їм якось треба забезпечувати свої сім'ї. І тому, да, я схиляюся до того, щоб людей залучати до військової служби за допомогою контрактів, різних видів контрактів, різними видами заохочення, як грошовими, так і преміальними, так і нагородами і тому подібному. А термін служби, ну що я можу сказати, які можуть бути терміни служби, якщо йдуть обстріли наших будинків, наших сімей, наших рідних країв, то ну, терміни служби так, хочеться деякого відпочинку деяким військовослужбовцям, котрі прийшли добровільно, вже воюють не один, не два роки, не три вже роки, а де вже закінчиться четвертий рік.
Так.
Все повинно, звичайно ж, якась бути ротація по людям, але ж, я думаю, всі розуміють, що опитний воїн, він ладен навчити десятьох, а то й сотню неопитних бійців. І тому, я думаю, потрібно воювати, потрібно триматися до кінця. І тому, як кажуть, ну, це така моя особиста, особиста думка.
А нам підтримувати. Так. Я вам за це дуже дякую. А нам, цивільним, підтримувати – це щонайменше, що ми можемо робити у тилу. ку ар код з'являється на ваших екранах час від часу. Я вас люто закликаю, давайте так, візьму на себе таку відповідальність, закликаю не проходити повз або поширити інформацію, або навіть бути активними в Ютубі п'ятого для того, щоб це відео побачило чим більша кількість глядачів і чим більша кількість глядачів змогла долучитися, або поширити інформацію про збір, або самим долучитися, хто скільки може, бо це найменше, що ми можемо цивільні робити. До людей, до рекрутингу ми бачили оголошення, там, сили безпілотних систем нещодавно оголосили, до них повалили багато людей, багато охочих і цивільних, зокрема. У вас кого шукаєте? Які посади особливо затребувані, або, може, навіть не затребувані, а загалом кого шукаєте? Де шукати інформацію? До речі, хто захоче до вас доєднатися, ми тоді скеруємо і, можливо, навіть сторінку в інтернеті, сайт чи щось такого можемо показати навіть.
Ну, як я казав, нас особового складу вистачає, скажімо так, але не потріб-, є, є невелика потреба, так само, як і в екіпажі до самих ну, установок, до гармат, так само на безпілотні системи, тому що ми розвиваємося, ми навчаємося, ми крокуємо з ногою, скажімо так, з війною, тому що війна – це двигун прогресу. І тому нам необхідні всі спеціалісти всіх рівнів, як і водії, як і номера обслуги, командири гармат, навідники, оператори безпілотних систем, ремонтники, слюсаря, тобто всі, всі, хто може працювати, всі, хто як може тільки допомогти. Навіть, як ви бачите, ми проводимо збір на екскаватора, так що навіть, навіть нам потрібні трактористи для ведення цієї боротьби та повали цієї навали ворожої, яка насунулася на нашу державу.
Угу. Про хороші випадки ще, ще хочу дещо уточнити. Погані ми бачимо, як я вже говорила, погані дуже гарно поширюються. А знаєте, з, можливо, з останнього періоду, або, можливо, те, що ви запам'ятали історію когось із мобілізованих, якась життєва, не знаю, або зміна, кардинальна зміна професії, можливо, і у вас таке навіть відбулося, особисто маю на увазі у вас. Чи, можливо, ті, хто свідомо приходять, бо про це насправді говорять мало, бо, давайте будьмо чесними, це мало цікаво, це не хайпово, на це не клікнуть, там немає скандалу, там немає ніякого сутичок, ну, тому це просто стається. А хороше є, люди доєднуються, навіть якщо самі не хотіли особисто, а їх мобілізували, навіть завдяки Т Ц К, то хороші історії є. Які у вас спадають, щоб нам, нашим глядачам поділитися?
Ну, і важко відповісти на таке питання, тому що ми знаходимося, на жаль, не на курорті, <laughs> хороших історій маловато. Звичайно, люди тут приходять з різних професій, з різних напрямків у цивільному житті, і багато хто знаходить собі місце в армії, багато хто знаходить розвиток в армії, на навчання так же само, і прогрес по своєму життю. Хтось просто виконує свій обов'язок, хтось розвивається та проходячи службу від солдата до офіцера і стаючи далі частиною цього армійського життя. Так що різні є варіанти. Позитив, ну, ну, позитив те, що ми на місці, те, що ми живі, здорові, наші рідні в безпеці і ми їх боронимо. Оце позитив наш.
Збір на екскаватор для арти двадцять третього ем бе ер ви бачите на своїх екранах. Відео будете бачити у Ютубі. Я вам дякую за те, що ви доєднались і знайшли час доєднатися до нашого етеру. Микола Маляренко, головний сержант самохідної артилерійської батареї самохідного артилерійського дивізіону двадцять третьої окремої механізованої бригади. Пасибі, дякуємо вам за захист і бережіть себе, і нехай всі побратими ваші і побратимки будуть живі, здорові і неушкоджені. Дякую, що ви доєднались до етеру. Напевно, подякував і пан Микола, ну а ми, звісно ж, ми більше їм дякуємо, чим можемо це висловити.